Понеділок, 15 вересня, почнеться під знаком хмарності. Та головна інтрига дня – чи витримають ці хмари без опадів, чи все ж дадуть про себе знати? Давайте детально розберемось з погодними умовами цього дня. На Київщині температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, дощу не очікується. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході, на Харківщині температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде значно хмарним, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без дощу. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 17. Небо повністю затягне хмарами, проте опади не прогнозуються. Поки рухаємось далі по областях, нагадую, підписка, лайк і поширення допоможуть вам не пропускати жодного прогнозу. У Миколаївській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без дощу. На Запоріжжі температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо залишатиметься частково хмарним, опади не прогнозуються.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо буде майже повністю вкрите хмарами з дощовими опадами. На Буковині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На Закарпатті температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується частково хмарна погода з можливими невеликими опадами. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, дощів не очікується. На цьому прогноз на 15 вересня завершуємо. Хай цей день принесе вам тільки приємні моменти. До наступної зустрічі!